Усім добрий день! З вами я, Andry Sovyak. І сьогодні ми знімаємо на кінець сто третю частину нашої крутої книжки «Футбол». Всім добрий день! Це я, Andry Sovyak. Але сьогодні нашу рубрику, вибачте, буде знімати знову наш крутенький Нубик. Що ж, Нубик, давай почнемо. Всім добрий день, з вами я, Нубик. І сьогодні ми почнемо з футболіста Мішель Платіні. Футболіст грав дуже круто. Зріст сто сімдесят вісім сантиметрів, вага сімдесят вісім кілограмів. За збірну Франції він зіграв сімдесят два матчі і забив сорок один гол. Футболіст був просто супер. І досі являється найкращим футболістом Франції останніх п'ятдесяти років. Що ж, ідемо далі. Ігор Іванович Біланаєв. Він був українцем і навіть отримав золотий м'яч. Цей футболіст був просто супер. Його зріст сто сімдесят чотири сантиметри, а вага шістдесят вісім кілограмів. Футболіст настільки був крутий, що, на, що навіть що росіянам в тих роках проти нього могли просто ховатися. Що ж, йдемо далі. І у нас визначна легенда Дієго Марадона. Дієго Марадона – нападник збірної Аргентини, а також півзахисник. Сам Марадона важив шістдесят два кілограми і сі-, а, до сімдесяти восьми важив, а зріст мав сто шістдесят п'ять сантиметрів. Він найбільше зіграв за Аргентину з Хуніорс і Бока Хуніорс, зіграв за Барселону, Севілью, Наполі, Ньюелс Олд Бойс і Бока Хуніорс, де закінчив він кар'єру. Футболіст дуже крутий, але з тренер з нього збірної Аргентини ніякий. Оце він, це ще Жозе Моурінью, такий відомий тренер. Що ж, йдемо далі, і в нас ще одна легенька, легенда, вибачте, легенька. І знову говорить з вами Нубик, це Марко Ван Бастен. Ну, його справжнє ім'я Марсель, але ми його називаємо Марко Ван Бастен, тому що він собі так придумав. Найкращий бомбардир за всі роки Голландії, навіть виграв за допомогою його гола заповітний кубок Л-, Л-, Євро. Що ж, народився тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Утрехті у Голландії. Футболіст зіграв за збірну Голландії п'ятдесят вісім матчів і забив двадцять чотири голи. Йдемо далі. І у нас ще одна легенда Реалу і Франції Зінедін Язід Зідан. Також на першому місці найкращий бомбардир Франції. За Ювентус і за Реал він іграв так круто, що просто зараз навіть Кріштіану Роналду ще трошки і буде краще за нього. Але скільки Кріштіану грав? шість років. А він за п'ять це зробив. За п'ять років вже перевершив Кріштіану. Самому старику уже скоро буде сорок з чимось років. Ну, десь сорок два, сорок три. Але все-таки футболіст був з нього дуже великий.
У нього, у нього прізвисько Зізу. Футболіст забив такі круті голи і найкращий гол у останній у його лізі чемпіонів він забив проти Байера. Гол супер. Йдемо далі. І у нас італійська легенда Роберто Баджо. Футболіст народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Венето, Італія. Що ж, футболіст був настільки крутий, що й грав за непогані клуби. Що ж, ідемо далі. І у нас Роналдо Зубастик. Роналдо Луїш Назаріо де Ліма і грав за багато клубів. І я думаю, ви, напевно, знаєте його. Він запек... Він є запеклений одній історії і мав сидіти у тюрмі. Але все-таки про цю історію вже знає майже весь інтернет. Ну, можна сказати, майже весь. Ну, можна сказати, і весь інтернет. Але все-таки ця історія під загадкою. Тому я не хочу казати, тому що це інст- історія за цен... за, ценз... за нецензурою. А, а наше відео з цензурою. І я знімаю відео із Andry Sovyak із, не із цензурою. А без цензури ми не знімаємо. Ну, все-таки він був нападник, прізвисько Зубастик. Народився у Бенто Рібейро вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Також і грав за Реал і забив безліч крутих голів. Йдемо далі. І останній у нашій рубриці Андрій Миколайович Шевченко. Найкращий футболіст за всі роки збірної України. Народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Двірків, Київська область, Україна. Виступав за клуби Динамо Київ, Мілан, Челсі. І знов перейшов у Мілан. Футболіст ну просто супер. У Мілані завойовував свій перший золотий м'яч, але, на жаль, другий не отримав. Футболіст у матчі з Барсою пустив в хет-трик, тоді, коли Барса обіцялась. І Барсі було капець. Також у матчі з Реалом рахунок був один один і два нуль на користь Динамо. І все-таки Реал також обісрався, навіть якщо вона зараз є найсильніша команда. А Динамо за допомогою Шевченка перемогла Реала і Барсу. І вони просто кусали лікті. Футболіст дуже сильний і просто як можна ним не восхищатись. Ну що ж, у наш, от оце він у Челсі, в збірній Україні. І наша рубрика закінчилася. І це була третя частина нашого, нашої книжки про футбол. Що ж, з вами був я, Нубік. Усім до побачення!